Всім шепчуть так гарно, то м'яко стелять. Це небезпечні люди. Ми вже говорили про це на вулиці. Хто дуже м'яко стелить, то там дуже твердо спати. І тому сказав, і цьому, і ось цьому, і ось цьому наговорив. Виявилося на сьогоднішній день дуже багато. Він дуже багато заробив на вашому селі і на джерелі отому. Дуже багато. І сьогодні хотіли його покликати, щоб він оправдався. За що ти будеш оправдуватися? Ти продав церкву, ти зрадив людей, ти від Бога відвернувся, бо священник так не поступає.
Конечно.
Священник так не поступає. В нашій церкві його немає і більше його в нашій церкві не буде. Хай він іде з Богом куди хоче, а Бог знає і бачить усе. Він своє отримає. Бог його збагатить так точно, як він забрав у вас.
Обязательно.
Повірте мені.
Обязательно це буде.
Хто дуже багато хоче, той нічого не має.
Байдуже.
Отця свого підтримуйте, будьте дружні.
Не переживай.
Пам'ятаєте слова гарні? В єдності наша сила. Єднаймося, любімо один